Колодій, масниця, сиропуст, сиропусний тиждень, сирна неділя, тиждень перед початком Великого посту, який не мав визначеної дати, бо кожного року залежить від дати Великодня. Було справжнє свято молочних продуктів, що й дало назву цим дням. Серед традиційних українських обрядів, котрі вже одійшли в минувшину, осібне місце належить унікальному як за формою дійств, так і символікою звичаю, що відомий під назвою «волочити колодку». Вперше цей термін увійшов до писемних джерел чотири з лишком сторіччя тому. Хоч, на думку багатьох дослідників, він сягає своїм корінням у дохристиянські часи. У давнішні часи цей обряд тривав протягом тижня. Кожен день мав свої іменні наклички. В понеділок колодка народилась, а у вівторок охрестилася, в середу похрестини, а в четвер помирала, в п'ятницю її похоронили, а в суботу оплакували. Відтак вважається, що в неділю останній день масниці молодь волочить колодку. Основними дійовими особами цього обряду були жінки. Вони заздалегідь, домовлявшись, збиралися в понеділок зранку, щоб поколодкувати. Облюбувавши найпочесніше місце, одна з молодиць клала на стіл палицю. За колодку слугувало також поліно чи кийок, а решта по черзі обкручували її полотняними шматками, стрічками. Прибравши поліно, клали його на стіл і викрикували «Наша колодка народилася!». Після цього, замовивши горілки, виголошували тости і вітали одна одну з народинами. Сповита колодка мала лежати аж до суботи. Всі ці дні шинок відвідували жінки, щоб вчиняти обряди від народин і до похорону. Наведений вище обряд найвідоміший, але в різних регіонах України були свої специфічні відмінності. Скажімо, на Полтавщині жінки, які приходили в шинок, приносили вже готовий прибраний колодій. Одна з них несподівано клала на стіл сповите полінце, а решта голосно викрикували: «Народився колодій, народився!» І, взявшися за руки, тричі обходили довкола, роблячи ритмічні рухи, супроводжуючи їх викриками та піснями. При цьому в кожної жінки були заготовлені невеличкі колодочки. Якщо в цей час заходив хтось із чоловіків, то йому її чіпляли, за що він мав откупитися медівкою чи горілкою. Подібний обряд існував у дівочих гуртах. Юнки йшли до хлопців, чіпляючи колодку з китицями тому, хто залишився парубкувати. Так переважно вчиняли з тим, від кого сподівалися сватів. Хлопець мусив відборгувати дівчині заздалегідь придбаним намистом, двома стрічками чи хустиною.
Натомість юнка зобов'язувалася на Великдень віддати колодку, подарувати у вишитій хустині кілька писанок. Також однією з найпопулярніших традицій цього тижня є спалювання опудала зими, яке відбувалося в останній день Масляної – прощену неділю. Ближче до вечора традиційно розпалювали велике багаття, на якому згоряло солом'яне опудало зими. До цього його весь день возили по вулицях. Опудало встановлювали в центрі багаття, всіляко жартували над ним і лаяли його. Навколо вогнищ водились веселі хороводи з піснями і танцями. Спалення величезного опудала зими символізує проводи холодів і народження весни та нового життя. За однією з версій, на Масляну в Україні готували вареники, оскільки це здавна є українською обрядовою стравою. Але також є згадки про те, що в деяких областях смажили гречані млинці, наприклад, на Слобожанщині, які задобрювали смальцем. Окрім вареників готували й інші страви на основі молочних продуктів – сирники, сирні баби, налисники і запіканки. Локшину та галушки також варили на молоці. А з молока робили ряжанку, колотуху, розтирачку, кисіль. Це свято не обходилося без катань на конях, а молоді хлопці старалися спеціально до Масниці обзавестися саньми і прокатати молодих дівчат. Іншою поширеною розвагою було катання на санках з гір. Діти та підлітки щодуху каталися на прикрашених гойдалках. Також будувалися снігові містечка або фортеці. Потім цей процес супроводжувався веселою грою в сніжки. У цей час старші хлопці та дівчата активно залицялися одне до одного, шукали собі наречених, щоб після Великодня зіграти весілля. За різноманітними забавами та обрядами проминав сиропусний тиждень. Загалом Колодій вважається виключно жіночим святом, хоча брали в ньому участь і чоловіки. Проте відбивалися або відкуплялись грішми та могоричем.